Так, я хотіла про це запитати, тому що як ви взагалі ставитесь до того, що все-таки 8 березня – Міжнародний день захисту прав жінок та боротьби, так, за рівні права з чоловіками, але мені здається, можливо, і вам також це здається, що це трошки дивно було, коли саме цей день був вихідним в довоєнний період і, власне, так, чому так було? Ну, у мене в голові просто це трішечки не сходиться. Можливо, щось не розумію, ви мене поправите і спростуєте або підтвердите мої тези.
Ну, знаєте, для того, щоб, ну, насправді Ленін, от якщо говорити, ну, все ж таки, да, ми говоримо про концепцію ленінізму, яка була живою, ну, там далі включався сталінізм, потім і там неосталінізм. Зрозуміло, що Радянський Союз, він не був таким монолітним абсолютно в своїй там певній ідеології, але Ленін на початку 20-х років все ж таки до своєї смерті в 1924 році, ну і далі він визначав і у певний спосіб, знаєте, заряджав оцю епоху своїми якимись баченнями цієї історії. А у Леніна була така фішка, до речі, дуже корисна, нею можна користуватися. Тобто він коли бачив якусь проблему, він від неї не ховався, він її підсвічував. Тобто, ну, це до того, до речі, можливо, це буде корисно, да, що ті путінські всякі інтенції про те, що Ленін створив Україну. Ну, нічого ж він не створював, він просто зрозумів, що Україна є. І якщо не визнати, бодай, що Україна є, хай в рамці Радянської Республіки, але назвати цю республіку українською просто, ну, неможливо, тому що це реальність, яка вже сталася, це доконана ситуація. Точно так само і з жінками, абсолютно. Це абсолютно ленінська така історія про те, що жіноцтво, ну, почнемо з того, що взагалі революція 1917 року, лютнева революція, так звана в Росії, вона почалася з жінок, тому що жінки вийшли на вулиці тодішнього Петрограда і зажадали хліба, і щоб їхні чоловіки повернулися з фронту, тому що війна Перша світова вже на той момент вона була, ну, нікому не зрозумілою, для кого і для чого вбивати і вмирати, якщо фронт не рухається, це абсолютно якась чужа територія, ну і так далі, і так далі. Тобто абсолютно адекватна якась реакція жіноцтва. І Ленін, якби він це розумів, і партія більшовиків розуміла, що світове жіноцтво і жіноцтво тодішньої, ну, будемо говорити так, цього ареалу Російської імперії, да, колишньої Російської імперії, потім цей ареал стане Радянським Союзом, що жіноцтво то така сила достатньо потужна. Ігнорувати її не можна. І бачите, як цікаво виходить. Ми ж то, ну, як жінки, так? Ми ж свої права і себе, будемо так говорити, відстоюємо щодня, правда? В кожній ситуації. Ми живемо, ну, як жінки, ми живемо з собою, ну, щосекунди. І кожного разу у нас може виникати, ну, безліч, міріади просто ситуацій, де ми маємо показати і свої зубки, і свої кіхтики, і потім посміхнутися, і так далі, і так далі. Але це дуже зручно, отак виділити просто один день в році, от, і сказати, от ви знаєте, ось тут ваше місце, от чекайте його, і тут, значить, будемо відзначати день боротьби, знову ж таки, за ваші права. Да? І дуже цікава річ виходить, день боротьби, да, за ваші права. Це означає, що ми виходить, боремося постійно, да, за наші права, чи як так? Ну, тобто, це ж важливо було для тієї ситуації, так, для 20-х років. А що стосується вихідного дня, то це дуже просто, бо це наскільки, знаєте, в логіці і в реаліях Радянського Союзу подвійний стандарт. Вихідний день тільки для жінок. Тільки для жінок. Чоловіки, як зайчики, працювали, чи як вовчики, да, працювали на підприємствах в цей час. Ну, тому що ж не можна ж було зупиняти, так, виробництво, бо це ж і після громадянської війни, і 20-ті роки вони дуже непрості були, незважаючи на те, що там НЕП і так далі, але енергетично і культурно вони були дуже непростими. Так? Це от той час, коли Радянський Союз ще шукав якісь форми, шукав себе, можна сказати. І тоді, коли Сталін прийшов, знайшлося, можливо, не найкращі варіанти, але тим не менше. Вихідний день тільки для жінок. І що ці жіночки роблять? Вони ходять на демонстрації, тому що вони не займаються собою, да? Ні про який там релакс, вибачте, спа-процедури, яких тоді, ну, не зовсім було. Мова не йшла про шопінг, да? Ну як ми можемо там себе порадувати? Ну, по-різному, звичайно, але мова йшла про те, що жінка в цей день піддавалася, вибачте, потужній ідеологічній обробці, тому що вона мала відвідувати певні заходи, знову ж таки, демонстрації і так далі, і так далі. І це все було в контексті цієї боротьби, революційної боротьби, да, коли жінка, вона є рушієм цієї революції, і руками жінки в тому числі робиться оця от революція, да, робиться оце перетворення світу в отой соціалістично-комуністичний рай, яким його бачили більшовики в той час. Тому ось так цей день став вихідним, ну нібито вихідним, а насправді для інших активностей він був призначений, от і все.